Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Щиро дякую вам за підтримку, і за те, що коментуєте і дивитесь. Щиро дякую. І хто не підписався, ще підписуйтесь. Я зараз хочу показати вам діточку, яку ми з вами пересаджували у торфосуміш з перлітом півнапів. Я вам показувала, в мене є відео. Учора, ну, я вам показувала, вона як ніч простояла так і показувала вам, як вона себе почуває. Сьогодні вже другий, так, пройшла друга ніч, 2 доби. Так, і я зараз хочу вам показати, як вона. Конденсата сьогодні в пакеті немає, бо я на ніч топила пічку. Вчора на протязі всього дня я підігрівала, вмикала тут газ. Дитина мені зробила, дай Божечка здоров'я, і підігрівала, ну, газом гріла. А на ніч я розтопила пічку. Так, чоловік напиляв мені там дровішок, і я розтопила пічку. Дай Божечка здоров'я. І я хочу показати вам її, яка вона. Конденсата немає. Вона стояла у мене під лампочкою. Ось так у пакетику, під лампочкою, у пінопластовій коробочці. Я вам показувала, у мене є такі коробочки, тільки я кришкою не накривала з лампочками, а просто вони у мене зверху, у мене теж є відео, ви можете побачити. Давайте ми з вами подивимось, як вона тут. Ну, що ми з вами бачимо? Начебто непогано, так? Начебто непогано. Тримається, тримається, тримається. Я маленький листочок. Начебто нічого так. Начебто нічого так. Я зараз її накрию. Мені подобається її стан. Мені подобається, вона не почала загнівати і далі, бо щось вона така у мене була прив'яленька, нижні листочки я обрізала, я вам ну, як, видаляла, я вам показувала. Ну, ось така вона. Ми зараз її накриємо знову. Тут конденсата немає.
Ну, я все одно переверну. Хай буде так. Бо це, знаєте, як вже в підсознанні. Ось так. Я її накриваю знову. В стаканчик я не ставлю. Дівчата, дякую, що коментуєте мені мої відео і дивитесь. Мені дуже цікаво, я так, ну, спілкуюся, дуже приємно. Я в стаканчик так може і зручніше, щоб це треба було. А я так легенько поставила собі, та й і стаканчики у мене зараз вони зайняті, які маю, то і попереду ще у мене там є чого розсаджувати, і стаканчики потрібні. А зараз я хочу показати вам цей самий сорт. Друга діточка, я вам вчора говорила, що я її теж буду пересаджувати в таку торфосуміш з перлітом. Я вчора її не пересадила, у мене була реанімація других сортів діточок. Мені треба було дуже, я побачила, подивилась на неї, начебто вона так нічого була. Оцей лист, він, ми бачимо з вами, що він прив'ялий. І хочу вам сказати, що дивлячись на діточку, на цю, він начебто і зайвий. І може тому він такий слабенький, не може ніяк. Бо що я хочу зробити? Я і взагалі я хочу вам сказати, що ну, вона так би як непогано себе почуває. Те ж саме вона стояла під лампочкою, тут перліту немає. Тут у мене вермикуліт і не пів на пів з торфосумішшю, а менше трохи. І я сьогодні приготую, я обов'язково пересаджу цю діточку у торфосуміш з перлітом, бо я говорила вам, у мене може бути тут перепад температури і чуть буде прохолодніше, а вона може у мене так клякнути. І мені краще і пересадити в торфосуміш з перлітом. Я сьогодні приготую, у мене вчора закінчився моя торфосуміш з перлітом, яку я готувала. Вчора пересаджувала, в мене реанімація ще була діточок. І я Треба було дуже швидко зробити, бо вони вже були на грані у мене. Є така надія, може я їх, бо вони дуже у мене були такі. Я хочу вам що зараз зробити з цією діточкою. Поки я, щоб мене не засмучував оцей листочок, я його зараз відріжу ось так. Ось так. І маю, зараз покажу вам, деревний попіл. Бачите? Деревний попіл. Я зараз візьму ось тако. І тут, де я оце зрізала, я легенечко ось так зроблю. Зроблю це обов'язково, тому що вона у мене стоїть, да, теж в тепличці, а там підвищена вологість. І ще й у пакеті вона у мене. У пакетику. Я отак от її, оцей, що залишився, я його ось так. І ось так. Я, бачите, ось так я зробила. Щоб він не почав загнівати. Будемо думати, що все буде у нас добре. І ми ось так його, поки я приготую сьогодні торфосуміш, вона у мене швидко не робиться, бо мені треба її ще в духовий шкаф, я вам говорила. І тому, поки ця діточка дочекається, щоб вона у мене не почала загнівати ось ця, ну, що залишився черешок обрізаний. Ну, ось так. Зараз я поки з вами трохи порозмовляю, я її накривати не буду, хай вона просохне. Ось листочок ми прибираємо. Сюди поставити. І ставлю зараз і цю діточку, і цю діточку ставлю під лампочку. В тепличку, так, під пакетик, в тепличку. Я хочу вам сказати, що я буду робити торфосуміш ось так, пів на пів 50 на 50 торфосуміш. Ну, я роблю такий свій коктейль із перлітом, тому що і бачу, що так, мабуть, буде добре для рослинок, особливо в моїх умовах зараз, ось, ну, як тут у мене, і де вони стоять. Там, де ми мешкаємо, ми спимо, там і дитина, там тепло, не донечка, там тепло. А ось тут, де квіти, тут, ну, треба підігрівати, там таке діло. І ну, дуже вдячна за допомогу, яку мені і дитина допомогла, і чоловік допомагає, пиляє мені дровишка. Дитина мені зробила ось таке газове опалення. Дай Божечка здоров'я, і дуже-дуже вдячна. Інакше я б мої б рослинки, я б фіалочки би не, вони б у мене тут не вижили. Ну, ось так. Щиро дякую вам за те, що ви з нами, за те, що підписуєтесь, коментуєте і обов'язково підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Донечка наша закінчує в цьому році школу. Вона у нас випускниця. І дуже-дуже хвилюється. І вона, і ми хвилюємось, бо дитині попереду життя, і дитина хоче вчитися. І треба допомагати. Ми у неї є батьки, і ми живі, і повинні дитині, дітям нашим допомагати. Ну, ось так, мої дорогенькі. Як десь чула я, хтось говорив, десь чула я, ну, такий вислів, що поки живі наші батьки, ми ще діти. Так що Ми з чоловіком вже не діти, батьків наших немає, царство їм небесне. А маємо трьох дітей, і вони ще діти у нас, поки ми живі. І коли потрібна допомога, так було завжди, ну, по можливості, як ми могли, ми допомагали. І зараз ну, дуже хвилюємось, бо попереду дитини, у донечки така відповідальне діло таке, і дуже хоче вчитися, дуже хоче вчитися. Слава Богу, що так, будемо здорові. Я хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.